Так, ми приїхали в Кутно, в парк на озеро. То в центрі парку є маленьке озеро, яке замерзло. Там посередині завжди б'є фонтан. Сьогодні його немає, бо холодно. Озеро замерзло. От. Але така красота осталась. Маргарит, близько не йди, бо лід може проламатися. Маргарита, стоп! Близько не йди, бо лід може проламатися. Стоп! Все, далі не можна. Далі не можна. Лід може бути дуже тонкий і тільки хруп. І всім буде дуже холодно. Дивись, який качок там плаває, да? Ну давай їм їсти.
Так.
Давай, вони зараз прийдуть. Ти не почни кидати. О, як далеко ти докинула, да? Молодець. О, диви, бачиш, як вони злітаються бігом. О, диви, що робиться. <laughs> Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Маргарита, стадо йде. <laughs> Ти сьогодні, мабуть, тут одна хазяйка, да? <laughs> Диви, вони всі йдуть, Маргарита, гуськом. Глянь, яка краса. Сідають, лапи їм мерзнуть. Тась, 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 тась. Диви, яких багато. Щось ти мало хлібчика взяла, треба їхати ще по хліб.
Надо їсти.
Треба їхати ще. По якусь пшеничку, може, їм, чи якої крупи купити. <laughs> Все, понаїдались і пішли назад. Диви, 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 диви. <laughs> Маргарита, бачила? Що роблять?
Мене тільки ходити.
Що, пошли?
Ну?
Пошли. Невідомо, лід грубий, не грубий. Ну, йдемо.
Сердечко.
Угу. Ну, пошли уже. Короче, ми з Маргаритою вирішили, що ми поїдемо в магазин, візьмемо зараз ще каші їм і докормимо наших качок. В магазині ялинка ще у нас є новогодня. Пошли по кашу шукати. Так, купили ми 2 кіло каші. Виходимо з магазину. Їдемо кормити качок. Ми купили не тільки кашу, правда?
Tak, kupiliśmy też cukierki dla ptaszków.
І ще тата znaleźli.
I takie o, I też pączki i inne rzeczy też dla ptaszków.
Jeszcze cukierki dla ptaszków. Dla ptaszków, jasne. Ptaszki będą jeść i inne rzeczy.
Żeby im nie było smutno, będziemy z nimi jedli.
Пошли. Wrócili my po kaczki, do kaczek, a nie po kaczki do kaczek, przepraszam.
A my najpierw przyszliśmy je nakarmić, a później będziemy je jeść.
A później po kaczki, tak?
Tak jest.
No пошли.
Uważaj.
Ті голуби сидять, бачив?
No, zobacz, Małgosia, gdzie gołębie siedzą.
Мерзнуть, холодно їм.
Na bramie, no tak.
Пошли. Tata, chodź, zapraszamy ciebie, my już tu byli. Chodź.
Ja nie wiem, jaka jest grubość lodu, ja tam nie będę szedł.
No to my pójdziemy bez ciebie, no co? No dobra, dawaj. Tata nie chce z nami iść na lód?
No może 80 kilo będę szedł, no.
Nasze przyjaciele już przyszli.
No nie zdążyliśmy, oni pierwsi były. Idą, spójrz, jak idą, ty spójrz, jak oni idą, Paweł.
Nasze przyjaciele. Tam. Tu ktoś.
No chodź.
Ja nie pójdę.
Вже відкрили пачку. Ну, поїхали? Давай ще мені жменьку, давай. Так.
Так.
Так. І тепер туди, дивись. Дай ще. Диви.
То ви їм там багато дати?
Так. Дай ще.
Там є купа. І тут є купа грошей. Тут, тут. Щоб всі вже поїли.
Ну іди так візьми, посип їм тако. Ось там тако рядочком посип з пачки. Угу. О, такою стежкою. Туди, де менше сніжку, бо в сніжку їм буде важко знайти десь. А, диви, як близько не будь. Давай ще тут їм насипемо. Так.
Добре. Ну і уж. Повтікали таськи. Тась, тась, таськи. Ну, відкривай ще одну пачку.
Добре, що ми їх дві. Ой.
Угу.
Я потримаю. Тримайте.
Давай, тримаю кульочок. Треба так просто так чик, розділити двома руками тут так чик.
Все?
Давай поможу. Пошли.
Ай, вона тепер.
Сип кучкою, доць, бо їм буде важко позбирати без кучки. Сюди йди, тут їх більше. Ходи сюди. Сип кучкою, бо їм буде воно дрібне, їм буде важко, да, позбирати. Отак, сип, сип, сип. От вони собі зараз розберуться. Одні наїдяться, другі прийдуть. Сип на кучку, так. Отак, молодець.
Є. Ой, вже пусто.
Вже пусто. <laughs> Все, хай їдять, пошли. Довольні, диви, які всі щасливі.
Народу вже прийшло.
Ну, скільки поприходило їх, диви.
Тата, видиш, ну хорошо.
О, вже сваряться, вже сваряться. Кому більше достанеться. Мало, можна було б ще більше купити.
Ja używam głowy. Ja nie mogę sam, bo jestem strażakiem i ja używam swojej głowy.
Ну, idziemy? Молодець, добре. <laughs> Пошли.
Наш народ зараз там їсть.
Накормили усіх качок. Нехай їдять. Пошли додому. Поїхали, да?
Коли зима, їм дуже тяжко знайти їсти.
Да.
Для того ми їм помогли.
Угу. Так, все сніжком засипали, їм нема де збирати. Пошли. Мусор в мусор. І погнали.